Сенсації приваблюють вболівальників. Якби не вирівнювався клас хокею у світі, поразки провідних команд завжди вважаються несподіванкою. На чемпіонаті світу 2013 у стокгольмській групі своїми перемогами над топ-збірними вражає Швейцарія. Натомість тут, у Гельсінкі, фаворити поки ображати себе не дають, хоча охочі є. Серед таких збірна Франції, на тренуванні якої побувала знімальна група телеканалу «Хокей». Французи на старті турніру можуть занести собі в актив стратегічно важливу з огляду на боротьбу за виживання перемогу над Австрією і дуже обнадійливий матч проти фінів. Франція його програла, проте дала серйозний бій господарям турніру.
Well, the first goal is every year the same, staying in the elite where competitive.
Головна мета збірної Франції незмінна – залишитися в еліті, де ми виступаємо вже шостий чемпіонат світу поспіль.
It's the sixth year in a row now for France, which hadn't happened in a while.
За останні роки у нашої команди були серйозні успіхи.
Before then, there was like once in 2004.
Перемоги над Білоруссю, Швейцарією, дев'яте місце на чемпіонаті світу 2012 – найкращий результат за довгий час.
They do dream of better,
Збірна мріє про прорив, можливо, потрапляння до чвертьфіналу.
like reaching the quarterfinals, perhaps. It's going to be tough because they lost to Slovakia, which was one team they
Цього року зробити це буде важко. Ми програли Словаччині, проте остання гра проти Фінляндії дійсно надихнула команду.
But the game yesterday against Finland was really encouraging.
Франція була загрозою для суперників до останніх хвилин. Стиль нашої команди та її тренерів – це важка робота на льоду, захисний хокей та непоступливість в єдиноборствах.
Against one of the best nations in the world. They resisted for a long time. They threatened.
Найвідоміший та найстарший гравець збірної Франції – це 37-річний голкіпер Крістобаль Юе. Перший в історії француз, якому вдалося виграти Кубок Стенлі. Це сталося 3 роки тому. Учасник матчу всіх зірок НХЛ. Зараз він виступає за швейцарський клуб «Лозанна» та завершувати кар'єру не збирається. Ось що сказав в інтерв'ю каналу «Хокей» сам Крістобаль Юе.
I feel good. I mean,
Я відмінно себе почуваю, я здоровий, я люблю хокей, насолоджуюсь виступами за французьку команду.
my body feels good mentally. I enjoy playing, and that's the most important right now.
У мене контракт у клубі ще на 3 роки.
And I always enjoy playing for the French team, and it feels great to be here.
Мій рецепт простий, потрібно стежити за тим, чим харчуєшся, що п'єш.
Oh, you have to be careful of what you eat, what you drink, and try to stay healthy.
Слід важко тренуватися, працювати додатково після тренувань, у навантаженнях не поступатися молоді.
And
There's one big star is the goalie, Cristobal Huet, who played for almost 300 games in the NHL.
У нас одна справжня зірка – це Крістобаль Юе. Він і надалі грає неймовірно.
He was in the All-Star game.
Проти Австрії він провів фантастичний матч.
He was the first Frenchman winning the Stanley Cup.
Напевно, без нього ми б програли. Якби не локаут, Юе минулим літом міг би повернутися в НХЛ.
Now he's 37 years old, but he's still incredible.
Цей сезон він провів в другому дивізіоні чемпіонату Швейцарії, граючи за Лозанну.
Against Austria, he had a terrific game.
Це дуже амбітний клуб, який повернувся в еліту.
Maybe we would have lost without him. Maybe the most surprising about Huet is that he won the Stanley Cup 3 years ago.
Юе ніколи не поводиться як зірка, він завжди грав за збірну, навіть коли вона була у другому дивізіоні.
And now he was playing this year in Switzerland's second division.
Крістобаль простий і доступний у спілкуванні.
До числа лідерів збірної також належать форварди 28-річний П'єр-Едуард Беламер та 23-річний Антуан Русель. Першого легко впізнати за особливим шоломом, який доводиться одягати на ігри через важку травму, отриману у ігровому зіткненні. Русель також намагається завжди бути в центрі боротьби на майданчику. Завдяки цій якості він і заграв цього сезону в НХЛ у Dallas Stars. Русель – єдиний НХЛівець збірної.
But we wouldn't call him especially a star.
Антуана Руселя ми ще не можемо називати зіркою.
He really is a hardworking player, a gritty player, an agitator.
Він дуже працьовитий гравець, цупкий, агресивний. Антуан надзвичайно важливий для команди, хоча його гра і не є яскравою.
He's highly important on the team, but not in the shiny way.
Він не був задрафтований, але зумів пробитися до НХЛ.
That he's not the most talented player. He was not drafted in the NHL, but he made it because he's so gritty, so hardworking.
Він нічого і нікого не боїться. Русель зробив себе сам. Він з тих хлопців, що чимало б'ються на льоду.
He's afraid of nothing, no one.
Причому йому довелося вже битися з такими серйозними суперниками, як Ігінла чи Ши Вебер.
And he made it to the NHL this year. It was a long shot.
Антуан завжди багато говорить на льоду на своїй французько-англійській мові та намагається вивести суперників з рівноваги.
Hardly anybody expected that. And now he's made a name for himself.
Last season was actually pretty decent for me.
Минулий сезон був доволі вдалий для мене. Я потрапив до НХЛ, справдилась моя мрія.
Playing Dallas, that was I had a shot to play in the NHL, so that was good.
Проте я розумію, що мені потрібно ще багато працювати, тренуватися, щоб прогресувати і далі.
And playing there mean a lot for me.
Найкращий гравець у світі, на мій погляд, це без сумніву Сідні Кросбі.
Well, there is no doubt about it. I think Sidney Crosby he can do it all.
Він вміє все, він важко працює, у нього неймовірна майстерність.
He works hard. He got unbelievable skills, and he got great attitude.
Коли думаєш, на кого б ти хотів бути схожим, то для мене це Кросбі.
Then we have quite a few other good players,
П'єр-Едуард Белімар також один з лідерів збірної та один з найкращих гравців Шелефтео, команди, що виграла чемпіонат Швеції.
especially Pierre-Edouard Bellemare, who's playing in Sweden. He's one of the top players in the team that won the Elitserien Championship, Skellefteå, this year.
У нього була важка травма на початку шведського плей-офф в результаті силового прийому опонента у першій же грі, у першій же зміні.
He had a bad injury at the beginning of the playoffs in Sweden.
Йому зламали щелепу, і це було дивовижно, що він зумів повернутися у гру вже за 10 днів.
He had a terrible check from an opponent.
Тепер він виходить на лід із захистом, спеціально сконструйованим для нього.
The very first game, first shift.
Тренер каже, що він справжній воїн за своїм характером.
He was knocked out. I had a fracture.
Як вдалося дізнатися з бесіди з журналістами, чемпіонат світу транслює на Францію один з кабельних каналів. Цей вид спорту не користується великою популярністю в країні. Навіть в рідному місті Крістобаля Юе, Греноблі, мало хто знає, чим знаменитий їхній земляк. Змінити на краще ситуацію може або вдалий виступ збірної, або проведення чемпіонату світу у Франції. Це може статися у 2017 році. Французи подали спільну заявку разом із Німеччиною. Рішення щодо визначення господаря цієї світової першості буде ухвалено вже наступного тижня. Sergiy Tsukilo, Сергій Артеменко спеціально для телеканалу «Хокей» з Гельсінкі.